Надаватимуть психологічну, соціальну та правову допомогу дітям. У Рівному відкрили перший в Україні регіональний центр захисту прав дітей. Тут їм надаватимуть всебічну підтримку задля поновлення їхніх прав. Особлива увага буде приділятися неповнолітнім, які постраждали внаслідок збройної агресії ер еф.
Це діти впо, це діти, які перебувають в закладах, які релоковані з тимчасово окупованої території України. Це діти, які будуть повертатись з території інших країн.
Окрім цього, у центрі напрацьовуватимуть окремі механізми повернення депортованих чи примусово переміщених у межах окупованих територій українських дітей. До слова, станом на зараз Україна змогла повернути тисяча двісті сорок три дитини.
Нам вдалося повернути тисячу двісті сорок три українські дитини. Я, я знаю, що ця цифра точно не остаточна, бо в найближчому майбутньому ми очікуємо збільшення цієї кількості.
У Центрі захисту прав дитини працюватиме представництво уповноваженого з прав людини у Рівненській області.
Рівненщина повинна була мати такий центр. Вже сьогодні теж ми це говорили про те, що Рівненщина є лідером сьогодні серед, серед матерів-героїнь, які сьогодні живуть тут на Рівненщині, серед народжуваності. Тому, відповідно, ми сьогодні прийняли одинадцять тисяч сімсот сімдесят діток внутрішньопереміщених осіб. Всі вони потребують уваги. Ми будемо працювати з усіма дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти, які сьогодні знайшли свій прихисток тут в мирній Рівненщині.
У Рівному проєкт реалізували за три місяці. Фінансування взяла на себе Корейська агенція з міжнародного співробітництва. На відкритті центру також був присутній надзвичайний і повноважний посол Республіки Корея в Україні Пак Кічанг.
한국과 우크라이나는 함께 성장하는 동반자로서 미래를 만들어갈 것입니다.
Країна – партнери, які будуватимуть майбутнє разом.
전환의 시대를 맞이하여 우리 두 나라는 동반자로서 경제, 문화, 교육 등 다양한 분야에서 협력을 강화해 나가고 있습니다.
Ми живемо у часи великих змін. Наші дві країни в партнерстві зміцнюють співпрацю в економіці, культурі, освіті та багатьох інших сферах. У центрі цієї співпраці наші майбутні покоління, тому відкриття цього центру – це важливий крок для захисту дітей, які будуватимуть майбутнє в Україні.
이러한 협력의 핵심은 바로 우리 미래 세대입니다. 오늘 개소하는 이 센터가 미래 세대를 위한 소중한 발걸음이라고 생각합니다.
У центрі створені умови для проведення опитувань неповнолітніх за моделлю Барнхаус. Це дозволяє уникнути повторного допиту дітей, які стали свідками або жертвами злочинів, тим самим знижуючи ризик травматизації. У приміщенні обладнана кімната для інтерв'ю, спостереження, для роботи психолога, а також є дитячий простір.
Діти – це ті, хто найбільше страждають від війни. І особливо в нас це з урахуванням те, що не так давно ми знову приймали евакуйованих діток із Запорізької області, будемо приймати далі. Їхні права не просто потрібно захищати, а маємо зробити все те, щоб вони відчули себе як вдома.
Центр працює у будні з дев'ятої до вісімнадцятої за адресою місто Рівне, вулиця Яворницького, п'ятдесят три і відкритий для всіх, хто потребує допомоги або консультації. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.